Прилетіла, сівешка, стала сам іще видати, господаря, вибитати, види, види, де, господаря, палилися на пожару, там обишки покотилися, вернишки народились, тебе товар весь хороший будеш мати, мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати, мірку грошей, тебе, жінка, чого? Кальшорна пропала. Ще лівочка прилетіла, ластівка стала за віще господаря викликати подивися на пожару, там вишки покотили, саєночки народили, тебе товар, весь хороший, будеш мати мірку грошей. тебе товар, весь хороший, будеш мати, мірку грошей. тебе, жінка, що